Мережу облетіли кадри з сітками на дорогах в районі Часового Яру. Ми зробили з цього приводу матеріал. Давайте подивимось і обговоримо.
Антидронові сітки – новий спосіб для захисту від безпілотників. Сітки на лінії розмежування почали розташовувати вздовж важливих логістичних маршрутів. Натягнута сітка допомагає захистити техніку не лише від атаки FPV-дронів, але й від дронів камікадзе чи навіть дронів на оптоволокні. Сітка слугує так званим бар'єром. Під час керування оператор дрону може не помітити її через низьку якість відео, що не дозволить дрону наблизитися до цілі. Адже пропелери безпілотника просто заплутаються у сітці та не зможуть завдати удару по визначеній цілі. Такі сітки натягують не лише вздовж логістичних шляхів, але й над окопами та входами в бліндажі. Таким чином вони допомагають захистити військових від дрону або уламків. Також такі сітки допомагають убезпечити й артилерійські позиції, які є важливою ціллю для ворожих FPV. Натягнуті сітки допомагають не лише замаскувати позиції, але й унеможливлюють ураження дронами, що дозволяє артилерійським підрозділам працювати ефективно та не бути доступними для противника. Найбільш ефективними сітками є промислові рибальські. Вони не світяться на сонці, досить міцні. Їх для України нещодавно відправив данський волонтер.
Запити на рибальські сітки для захисту від безпілотників зростають по всій лінії фронту. Скандинавські країни мають багато риболовецьких регіонів, що робить їх ідеальними постачальниками. Для мене це фантастика, що ці сітки утилізуються у такий винахідливий спосіб. Час від часу ми отримуємо повідомлення про те, що передана нами сітка ще зловила або врятувала життя. Карл Футруп, волонтер.
Такий спосіб захисту на фронті використовують, на жаль, і російські окупанти. Зокрема, вони створили тунелі з сіток довжиною близько 2 кілометрів для захисту своєї техніки від дронів поблизу Часового Яру. Це створює значні перешкоди для українських сил безпілотних систем, проте наші військові вже шукають рішення для протистояння новим перешкодам супротивника.
Пане Сергію, тож питання про дієвість ось такого захисту логістики. Чи впроваджуємо ми, наскільки масштабовано це ворогом?
Від FPV-шок так, це допомагає, і є такі приклади з нашого боку. В принципі, я думаю, що такі моменти, можливо, треба масштабувати. Що стосується ворога, він це дійсно використовує. Хоча, з іншого боку, крім FPV-шок, є інші види озброєння, де все це пролітає, знищує ворожу логістику в тому числі. Але в будь-якому разі, як нам потрібно будь-яке озброєння, так само нам потрібні усі ті моменти захисні, які можна використовувати безпосередньо на полі бою. Це треба робити. Якщо це навіть треба взяти у ворога, я не бачу в цьому нічого поганого.
Треба грати його картами і перегравати.